Сьогодні магічний особливий день. По землі ходить Святий Миколай. Першому муніципальному вдалося зустріти одного на вулицях Акерману та відправитись з ним вітати дітвору. Перша наша зупинка – третя школа. Наш Миколай сьогодні не простий, а військовий, адже тепер Україна відзначатиме два свята шостого грудня – День Збройних сил та Святого Миколая. А завітали ми саме в цей заклад освіти з особливих причин.
Наша школа, як і наше все суспільство, допомагає Збройним силам України. Діти, батьки, вчителі систематично допомагають різним підрозділам Збройних сил. У нас багато подяк є за допомогу. І, в частності, ми цій частині допомогли коштами на придбання прожектора.
Спільними зусиллями школа придбала прожектор, який тепер стоїть на чергуванні та допомагає знищувати ворожі шахеди. З великою вдячністю Святий Миколай приніс дітям багато фруктів, які потім буде ласувати малеча. На цьому добрі справи не закінчуються, адже дітей у місті ще досить багато, тому ми вирушили на їх пошуки.
Добре себе поводив? Ну, тримай тоді від Святого Миколая подарунок. Тримайте дві кульки.
Спасибо. Ну что надо сказать?
Тримайте подарунок від Святого. Але можна як всередині?
Пакунки солодощів та повітряні кульки підняли настрій усім перехожим, а особливо дітям, які ласуватимуть вдома цукерки. Іноді може здаватись, що добро кінчається у світі. Однак наші військовослужбовці доводять протилежне. Вони безжальні до ворогів. В той час вони чуйні та ласкаві до своїх земляків. Давайте пам'ятати, що діти – наше майбутнє, і радувати їх навіть в такі складні часи. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.